В ефірі новини. Сьогодні у випуску. 8 жовтня в Україні відзначають День юриста. До Дня українського козацтва у обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової пройшов тематичний захід з учнями гімназії номер 2. Вокальна студія «Нота» відсвяткувала своє чотирьохріччя. На центральному стадіоні відбувся 24-й легкоатлетичний крос «Золота осінь». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 жовтня орієнтовно такі: 662 тисячі 970 осіб особового складу, 8 тисяч 940 танків, 17 тисяч 740 одиниць бойових броньованих машин, 19 тисяч 203 артилерійські системи, 1223 реактивні системи залпового вогню, 973 засоби протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16 тисяч 686 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2618 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 26 тисяч 185 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3373 одиниці спеціальної техніки. Російські агресори з опівночі і до світанку протягом 4 годин тероризували Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Наші сили протиповітряної оборони знищили більшість шахедів. На щастя, обійшлося без людських жертв та постраждалих. У Чорноморську внаслідок атаки сталося загоряння квартир на четвертому, п'ятому та шостому поверхах. Пожежу площею 100 метрів квадратних оперативно ліквідували наші вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загоранням. Вогонь на площі 50 метрів квадратних ліквідовано. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. 8 жовтня в Україні відзначають День юриста – професійне свято для юристконсулів, адвокатів, нотаріусів, суддів, прокурорів та всіх, хто стоїть на сторожі права. Свято було започатковане у 1997 році, коли президент України підписав відповідний указ. Дивіться далі. Щорічно 8 жовтня в Україні відзначають День юриста – професійне свято для юристконсулів, адвокатів, нотаріусів, суддів, прокурорів та всіх, хто стоїть на сторожі права. Свято було започатковане у 1997 році, коли президент України підписав відповідний указ. Дата святкування обрана не випадково. Вчені історики вважають, що у жовтні 1016 року Ярослав Мудрий зіткнувся у битві із Святополком, після чого була написана «Руська правда», яка увібрала у себе всі найважливіші питання правових відносин Русі та вважається цінним правовим документом Східної Європи часів Середньовіччя. Число 8 отримали додаванням Цифр того пам'ятного року. Сучасним символом правосуддя є образ богині Феміди, чий меч, терези і пов'язка на очах символізують справедливість, силу та безпристрасність. У День юриста вітають перш за все працівників юридичних і кадрових відділів підприємств, юридичних, адвокатських і нотаріальних контор, адвокатів, слідчих та суддів. Також свято відзначають ті, хто обрав юридичну освіту, але працює не за профілем. Багато працівників правоохоронних органів теж є повноцінними юристами і тому заслужено отримують привітання. Шановні юристи, вітаємо вас із професійним святом. Ваша робота – це невидимий фундамент правопорядку та справедливості. Щоденно ви стоїте на захисті прав і свобод громадян, допомагаючи вирішувати складні питання та будуючи правову державу. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги і нових професійних звершень. Нехай кожна ваша справа приносить справедливість і зміцнює віру у силу закону. Наталя Гаврилова для програми новин. Прикордонники Ізмаїльського загону у пункті пропуску Орлівка виявили 48 старовинних монет, 5 банкнот різних держав і 106 колекційних марок, що, ймовірно, мають культурну або історичну цінність. У ході спільного з митниками огляду ці речі виявили в одній із сумок 61-річного чоловіка та 58-річної жінки, які їхали автобусом Одеса-Констанца. Найстаріша монета датується 1898 роком. Наразі предмети вилучили до рішення суду. Представники митниці склали протокол за статтею 483 Митного кодексу України. До Дня українського козацтва в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової пройшов тематичний захід з учнями першого класу гімназії номер 2. Такі заняття проводяться в рамках державного проєкту «Музейна педагогіка», який спрямований на підвищення освітнього рівня дітей та поглиблення знань зі світового та українського мистецтва. На занятті школярів познайомили з творчістю митців нашого краю, а також власноруч створили символічний образ козака. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня українського козацтва в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової пройшло тематичне заняття з учнями першого класу гімназії номер 2, які є активними відвідувачами музею. В рамках програми «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані та тематичні заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. Кожного разу наукові співробітники музею готують нові теми для занять, що відповідають сучасним тенденціям освіти. Цей державний освітній проєкт спрямований на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з образотворчого мистецтва, розширення світогляду та розвиток громадянської відповідальності. День українського козацтва відзначається в Україні з 1999 року як шана усім сміливим та вольовим людям, що творили українську культуру. Дату було обрано не випадково. Цього дня відзначали Покрову Пресвятої Богородиці, яка вважається небесною берегинею козаків.
Першою частиною заняття стала пізнавальна екскурсія регіональною виставкою «Буджацька палітра». Діти мали можливість познайомитися з творчістю художників нашого краю. Особливо зацікавили школярів мальовничі пейзажі та колоритні осінні натюрморти. Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. На тематичному майстер-класі учні намалювали акварельними фарбами українського козака. Твори вийшли яскравими та колоритними. Атмосфера образотворчого мистецтва, музики та поезії наповнює дітей позитивними емоціями та сприяє розвитку особистості. Відвідуючи інтегровані заняття у рамках проєкту «Музейна педагогіка», учні здобувають не тільки цінні знання з мистецтва та культури, але й отримують нові яскраві враження. Ізмаїльська картинна галерея запрошує школи міста та району, а також дитячі садки долучатися до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
6 жовтня вокальна студія «Нота» відсвяткувала свій четвертий день народження. На святковому заході зібралися учні, викладачі та гості. Програма включала музичні виступи, конкурси та сюрпризи для всіх присутніх. Докладніше розкаже наш кореспондент.
6 жовтня вокальна студія «Нота» відзначила свій четвертий день народження. Свято зібрало разом учнів, батьків, викладачів та гостей. Програма була насиченою та різноманітною, включаючи конкурси, музичні й танцювальні виступи, а також сюрпризи для всіх присутніх.
Сьогодні ми підготували свято для нашої вокальної студії «Нота». Сьогодні нам 4 роки, і я дуже радію, що нам вдалося все ж таки зібрати всіх наших учнів, батьків, друзів та всіх, хто хоче нас привітати з днем народження. Я дякую нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість зараз зустрітися, що ми маємо можливість навчатися та піднімати культуру України. Я вважаю, що мистецтво, вокал, воно все потрібно для нашої, перш за все, душі. Бо зараз дуже складний час, і саме кожна душа потребує уваги. І наша вокальна студія відкрита для кожної людини. Ми вас підтримуємо, ми в вас завжди будемо вірити. І ми надаємо найякіснішу освіту у сфері мистецтва.
Вперше подарувала свій спільний виступ глядачам учасниця шоу «Ікс-Фактор» та засновниця вокальної студії «Нота» Катерина Прокурор і фіналіст вокального конкурсу «Голос країни» Сергій Нейчев.
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжать.
Ти моя почуття потреба, а без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
Серед почесних гостей були представники благодійної організації Rotary Club Ізмаїл та Ротаракт Ізмаїл. Вони привітали студію зі святом та зазначили важливість спільних проєктів. Вихованці студії відзначилися на всеукраїнських конкурсах талантів, здобувши високі нагороди. Зокрема, Анна Ратнюк отримала перше місце у категорії «Естрадний вокал» на всеукраїнському конкурсі талантів «Творчий кіпіш». Та Валерія Комурзан стала володаркою гран-прі на фестивалі конкурсі «Нація UA», також у категорії «Естрадний вокал». Всього за 4 роки студія перетворилася на цілий продюсерський центр, де займаються не тільки навчанням вокалу та гри на фортепіано, але й записом авторських пісень і створенням відеокліпів. Творчу роботу студії продемонстрували на екрані, де всі глядачі мали змогу ознайомитися з нею. Студія сьогодні виховує вже 100 учнів різного віку, які під керівництвом досвідчених педагогів розвивають свій потенціал і досягають нових творчих висот. Святкування дня народження збіглося із Днем вчителя, і учні студії не забули привітати своїх наставників.
Мене звати Таня, мені 14 років. Ходжу я в ноту-студію десь рік з половиною. Мені все дуже подобається. Дуже приємні викладачі та приємна атмосфера на заняттях. Я ходжу і планую далі розвиватися в цьому напрямку. Ходжу на фортепіано і розумію, що все ж таки я вибрала правильний напрямок в цій студії «Нота». Я вітаю студію «Нота» з днем народження. Бажаю, щоб вона росла та процвітала надалі все більше і більше, щоб були дуже багато успіхів учнів, щоб вони вийшли на новий рівень, як вони хочуть піти на Євробачення. Бажаю їм втілити цю мрію в реальність. З днем народження!
У вокальну студію «Нота» я вже ходжу з самого першого дня, 4 роки. Сьогодні виповнилося 4 роки. Та я дуже рада, що туди пішла в той день, тому що ні разу після цього дня не пожалкувала.
Я займаюся у вокальній студії «Нота» фортепіано, вокалом та груповим вокалом. Я дуже поважаю вчителів, бажаю їм здоров'я. І вокальній студії «Нота» я бажаю процвітання. Дякую нашим вихователям за їх працю.
Сюрпризом для усіх присутніх став дебют нового ізмаїльського гурту «Голі босі» з авторською піснею «Нескорена», керівник Катерина Прокурор.
Нескорена, як море моя душа, а хвилі мої спішать добити кораблі. Не треба, не заважай, я в них заховаю біль, щоб Не лишися на твоїй землі.
Цей виступ яскраво продемонстрував роботу студії, підкресливши їхній творчий потенціал та професійний підхід. Учасниці гурту також залюбки долучилися до привітань.
Вітаємо вокальну студію «Нота» з днем народження! Бажаємо творчого натхнення,
талановитих учнів і сил, щоб вони завжди підкорювали нові вершини.
З днем народження!
Свято стало яскравою подією, яка підтвердила, що місцеві творчі ініціативи продовжують розвиватися та дарувати місту нові таланти. Попереду нові виклики та звершення, а студія «Нота» й надалі залишається місцем, де формуються майбутні музики нашого міста та країни. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
5 жовтня в рамках святкування Дня міста відбувся 24-й традиційний легкоатлетичний крос «Золота осінь». Його провели з метою пропаганди здорового способу життя та популяризації легкоатлетичного спорту. Подробиці дивіться далі.
5 жовтня в рамках святкування Дня міста пройшов 24-й традиційний легкоатлетичний крос «Золота осінь» з метою пропаганди здорового способу життя, залучення широких мас населення до занять спортом та популяризація бігу на різних дистанціях. Організаторами заходу виступив відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та клуб любителів бігу «Ізмаїл». Цей захід повинен був проходити минулого тижня, але через ворожу атаку 27 вересня, через яку постраждали та загинули мешканці міста, захід було перенесено, проінформувала начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морі.
Сьогодні, 5 жовтня, на центральному стадіоні міста Ізмаїла відбувся 24-й легкоатлетичний забіг, присвячений Дню міста Ізмаїла. Відбувся він 5 жовтня, тому що повинен був відбутися 29 вересня на День міста. Був перенесений у зв'язку з потужною атакою безпілотних літальних апаратів ворога на наше місто. 28 вересня було оголошено днем жалоби. В зв'язку з цим всі змагання були перенесені.
Забіги відбулися на дистанціях 1, 3, 10 кілометрів та напівмарафоном 21 кілометр 97,5 метрів. У кросі взяли участь більш ніж 100 учасників різних вікових категорій від 6 до 85 років.
Сьогодні ми провели забіг на дистанціях 1 кілометр, 3, 10 і 21 кілометр, 97,5 метрів. Це напівмарафон. Учасників приблизно 100 чоловік.
На центральному стадіоні зібралися любителі бігу, професійні спортсмени, вихователі ДЮСШ, ветерани спорту та представники силових структур.
Також участь приймали у нас Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, клуб любителів бігу, наші військові.
Учасників забігу привітали заступник міської голови Сергій Лузанов та голова клубу любителів бігу «Ізмаїл» Володимир Бурлаков.
Шановні спортсмени, тренери, Вболівальники і всі, хто любить біг. На жаль, дійсно, ми вимушені були перенести ці змагання, які є ось вже 24 роки ознакою Дня міста. Наше місто продовжує жити, продовжує розвиватися.
Головним суддею змагань виступила тренер Ізмаїльської ДЮСШ Вікторія Марченко та помічники судді, студенти ІДГУ, майбутні вчителі фізичної культури та тренери. За результатами забігу серед чоловіків на дистанції 1 кілометр призові місця в абсолютній першості вибороли Богдан Огородніков – перше місце, Богдан Кафіогла – друге місце, Сергій Михайлов посів третє місце. Серед жінок перше місце Анастасія Шавкунова, друге – Ольга Шавловська. Серед чоловіків на дистанції 3 кілометри абсолютними чемпіонами стали Віталій Стойков – перше місце, Валентин Гончар – друге місце, Іван Доцюк – третє місце. Серед жінок Надія Щербатюк – перше місце, Олеся Каді – друге місце, Вікторія Козлова – третє місце. Переможцями напівмарафону стали Борис Михайлов, Ігор Кравченко, Андрій Китаєр та Ольга Семиченко. Після фіналу усі учасники отримали медалі, а кращі спортсмени – грамоти та кубки. Багато вболівальників прийшли, щоб підтримати своїх фаворитів, а спортсмени зробили все можливе, щоб покращити свої результати та побити власні рекорди.
Мене звати Олександра Кліманова. Сьогодні я бігла 1 кілометр. Результатом я більш-менш задоволена. Я змогла покращити свої результати, вміння.
Також учасники підкреслили перевагу легкої атлетики, поділилися своїм спортивним шляхом та побажали спортивним колегам успіхів у майбутніх звершеннях.
Усім здоров'я, перемоги, всього найкращого. Усі займаємося легкою атлетикою, ну, багато років. Спочатку займалися важкою атлетикою, потім легкою. Цей вид спорту, як і завжди, любий вид спорту, допомагає нам стати міцніше, отримати нових друзів, йти вперед до нашої перемоги. Усім щастя, усім всього найкращого.
Атмосфера змагань була напруженою та емоційною. Спортсмени викладалися на повну, а вболівальники безперервно підтримували своїх фаворитів. Це ще раз доводить, що спортивні традиції міста продовжують жити, розвиватися і перетворюватися у спортивні досягнення вже нових поколінь. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
9 жовтня о 15:00 в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття виставки «Буджацька палітра» до Дня художника України. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, 19, Ізмаїльська картинна галерея. Телефон для довідок 2 21 12.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок. Євро купівля 45 гривень 15 копійок, продаж 45 гривень 75 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 9 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів, вдень 20-22 градуси. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-17 градусів, вдень 18-20 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.